Доброго раночку, мої шановні батьки і любі діточки. Подивіться, хто до нас прилетів у гості. Так, це метелики. Метелики – це комаха. Подивіться, які вони гарні, різнокольорові, чудові, красиві метелики. Я вам сьогодні пропоную подивитися мультфільм, як метелик став метеликом. Жила була маленька гусеничка. Вона дуже полюбляла їсти зелені листочки. Одного разу вона заснула, але збудувала собі ось такий будиночок. А коли вона прокинулась, то побачила, що у неї виросли крильця, і полетіла. Полетіла на квіточку. Ось так, дітки, із гусенички гусеничка перетворилась у гарненького метелика. А зараз давайте повчимо, з чого складається метелик. У метелика є крила. У метелика є голова. Ще у метелика є вуса. У метелика є тулуб. Дітки, ви у мене молодці. Ви гарно вчились, уважно слухали. До побачення! Гарного вам дня!